Вітаємо любителів стилю й точності! З вами Тая та мережа магазинів «Секунда». Сьогодні розглянемо неповторний годинник для чоловіків ATLANTIC із колекції Seabase. Він класичний та вишуканий, тому може стати надійним супутником своєму власнику як на щодень, так і для особливих випадків. І ось чому. Наручний аксесуар повністю виконаний з нержавкої сталі. Вона міцна, довговічна, стійка до корозії та подряпин, а також гіпоалергенна. Корпус має діаметр 40 мм, товщину 9 мм, водозахист 50 метрів, присутнє PVD покриття. Воно утворює міцний захисний шар. Індикація аналогова з індексами. У положенні 3 години присутнє віконце дати. Скло сапфірове. Механізм кварцовий Ronda R.515. Atlantic Seabase – одна з найбільш упізнаваних серій бренду. Чим вона виділяється? Бездоганним дизайном, висококласними матеріалами та продуманою конструкцією. Якщо ви шукаєте годинник у стилі Smart Casual, моделі Atlantic Seabase стануть чудовим вибором. Seabase відрізняється особливою увагою до виконання. Завдяки контролю на кожному етапі виробництва виходить виріб преміального рівня. Корпус із нержавкої сталі також надає годиннику виразного блиску, недосяжного для часомірів із менш якісних матеріалів. Крім того, вона настільки універсальна, що майстри годинникової справи навчилися надавати їй найрізноманітніші форми. Тому чоловічі Atlantic Seabase – це варіанти, які гармонійно доповнюють особистість. Жіночі, своєю чергою, відрізняються вишуканою витонченістю та оригінальним дизайном, що ідеально підходить до елегантного образу. Кожен годинник цієї колекції виконаний у дусі суворої елегантності та орієнтований на класику, без зайвих деталей. Це робить їх чудовим бонусом до ділового настрою та прекрасним подарунком для поціновувачів витончених аксесуарів. Циферблати з класичними індексами або арабськими цифрами забезпечують зручне зчитування часу, а сапфірове скло надійно захищає їх від пошкоджень. Крім того, Atlantic Seabase дарують комфорт у носінні. Можна вибрати модель на шкіряному ремінці або сталевому браслеті, залежно від особистих уподобань. Цікава особливість ATLANTIC – у назвах практично всіх колекцій є слово «Sea» – море. Sea Wave, Sea Cloud, Sea Gold, Sea Port, Sea Hunter тощо. Зв'язок із морем простежується й у дизайні, і в технічних характеристиках. Водостійкі, міцні та стильні годинники завжди мали популярність, тому складно виділити якусь одну колекцію. Кожна з них унікальна. І Seabase, як розбирали сьогодні, це доводить. Atlantic Seabase – це приклад того, як швейцарська школа годинникарства поєднує функціональність і стиль у цілісний образ. У цій колекції відчувається прагнення до досконалості, від точності механізму до продуманого дизайну, який залишається актуальним незалежно від модних тенденцій.
Годинники створені для тих, хто цінує надійність і водночас хоче мати аксесуар, який здатний підкреслити індивідуальність. Вони легко адаптуються до різних ситуацій – від робочих зустрічей до вечірніх виходів. Вишуканість у деталях робить їх не просто інструментом для вимірювання часу, а справжнім символом смаку. Особливість лінії Seabase у тому, що вона не намагається вразити надмірною складністю. Навпаки, її сила у простоті, де класика подана у сучасному прочитанні. Саме ця стриманість і забезпечує відчуття преміальності та універсальності, завдяки чому колекція отримала визнання серед поціновувачів годинників у всьому світі. Дякуємо вам за перегляд! Якщо годинник із відео сподобався, купити його або інші творіння ATLANTIC можна в мережі магазинів «Секунда». Щоб не пропустити новинки та цікавинки про наручні годинники, підписка на наш канал – саме те, що вам потрібно. До зустрічі в нових відео!